Шукаєш майстра по волоссю в Дніпрі? У кого є проблеми з пошуком класного майстра для волосся, ви мене зрозумієте. Моє волосся постійно ламалося та не росло, а блонд тільки погіршував ситуацію. І все змінилося, коли я потрапила в руки до Олександри у салоні краси Дінаре, вулиця Усенко, 3, Дніпро. Вона реально врятувала моє волосся, воно стало живим і нарешті почало рости. Тут професійний догляд для будь-якого типу волосся, особливий підхід до блонду, так як я обожнюю блонд, це моє спасіння. Тож, якщо ваше волосся не росте, постійно ламається, або ви обожнюєте блонд, як і я, тоді вам точно сюди. Місто Дніпро, вулиця Усенка, 3, салон краси Дінаре. Це не магія, це просто в руках професіонала ваше волосся.